У Кропивницькому апеляційному суді розглянули апеляційну скаргу прокурора на ухвалу про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Армену Хачатряну з санкційного списку Ради національної безпеки і оборони країни. Підозрюваний заборонив знімати його на відео.
Хачатрян обґрунтовано підозрюється в вчиненні особливо тяжкого злочину проти власності, за яке законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Не погоджуючись з рішенням суду, було подано апеляційну скаргу прокурором.
Армена Хачатряна затримали в червні цього року. Він переховувався від слідства, був оголошений у міжнародний розшук. Підозрюють його в створенні угрупування, яке займалось вимаганням грошей в ув'язнених у СІЗО та їх рідних. Людям погрожували розправою. Через ризики переховуватись від слідства та впливати на свідків, прокурор просив обрати більш жорсткий запобіжний захід.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Захисник адвокат Попов в інтересах підозрюваного Хачатряна подав уточнену апеляційну скаргу про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту скасувати, постановити нову, якою відмовити в задоволенні клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу. Апеляційні скарги прокурора, групи прокурорів в кримінальному провадженні та захисника адвоката Попова в інтересах підозрюваного Хачатряна залишити без задоволення.
Ми вважаємо, що це наша перемога.
Прокурор на камеру коментувати відмовився. Речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко рішення суду прокоментувала письмово. Цитую. «Позиція обвинувачення стабільна для підозрюваного – це тримання під вартою, зважаючи на тяжкість скоєного та ризики. Ми окреслили це у клопотанні про продовження запобіжного заходу і в апеляції. На жаль, суд не взяв їх до уваги». Ухвала суду оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.